Доброго ранку, дітки! Подивіться навкруги, яка краса! Яскраво світить сонечко, тепло, цвітуть квіти, співають пташки. Це червень, це літо. А в садах дозрівають ягоди: полуниця, малина, вишні, черешні, шовковиця. А що це за дерево з такими красивими червоними ягідками? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонечку підсмажились і почервоніли. Так, це вишня. Сьогодні ми будемо виготовляти аплікацію ягідок вишні. Для виконання завдання нам потрібно аркуш паперу світлого кольору, дві смужечки червоного кольору, дві тоненькі коротенькі смужечки зеленого кольору, коричневу смужечку, чотири листочки, клей, пензлі, серветки. Розпочинаємо працювати. Приклеюємо до аркуша коричневу смужечку. Це гілочка вишні. Потім виготовляємо листочки. Щоб вони були об'ємні, склеюємо по два. До гілочки приклеюємо тоненькі зелені смужечки. Це хвостики вишні. Тепер виготовляємо червоні вишеньки. Червоні полосочки склеюємо в кільце. Це і будуть вишеньки. Приєднуємо їх до хвостиків. І наклеюємо зелені листочки. Ось таку аплікацію виготовила я. Сподіваюсь, ви виконали завдання. Надсилайте фото своїх робіт. До побачення, до нової зустрічі!